Показник захворюваності знижується, проте карантин в освітніх закладах медики рекомендують продовжити. Раніше на Прикарпатті через зростання епідпорогу захворювання на грип, ГРВІ та COVID на дистанційне навчання перевели понад вісімсот закладів освіти. Також карантин запровадили у близько двохсот дитсадках. Епідеміологи стверджують, наразі повертатися школярам за парти ще зарано.
Для того, щоб досягнути до низьких рівнів епідпорогу, нам все-таки треба, ну, епідеміологи рекомендують все-таки продовжити дистанційну форму навчання, така, як зараз на даний час буває. На який термін? Ну, я як епідеміолог би сказала, що до стабілізації епідситуації, тобто до тих показників, які відповідають низьким рівням епідпорогу захворюваності.
Загалом з початку епідсезону в Івано-Франківській області захворіло близько ста сорока тисяч людей. Половина з них – діти. Підтверджено дев'ять летальних випадків. Сім з них від ковід дев'ятнадцять, два від грипу А і Б.
Ми маємо серед летальних, це є о, хлопчик, оцей дванадцять років, якщо ви не пам'ятаєте, в місто Івано-Франківськ, і Загвіздя, чоловік шістдесят один рік, він мав, обидвоє вони мали супутні захворювання, відповідно, ну і е, підтвердилися в них у хлопчика грип Б, а в дорослого чоловіка А.
Епідеміологи наголошують, аби вберегтися від вірусних захворювань, потрібно регулярно мити руки та носити маску у публічних місцях, також уникати близького контакту з хворими. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.